Людська природа сповнена прагнення робити добро. Змалечку нас вчать бути добрими, допомагати ближнім, ділитись і співчувати. Добро асоціюється зі світом і благородством, і ми схильні вважати, що його ніколи не може бути забагато. Проте життя набагато складніше, іноді навіть найщиріші добрі наміри можуть мати несподівано негативні наслідки. Дорога до пекла вимощена добрими намірами. Ця приказка застерігає, що лише на міру робити добро замало. Важливо розуміти, як і коли його робити, аби ненароком не заподіяти зло. Одного разу чоловік побачив метелика, який намагався виборситися з тісного кокона. Зжалившись, він вирішив допомогти. Обережно розірвав кокон, щоби пришвидшити народження метелика. Метелик вибрався на волю без зусиль, але так і не зміг полетіти. Добродій не знав, що саме боротьба у коконі зміцнює крила комахи для майбутнього польоту. Цей поспішний акт милосердя, продиктований найкращими намірами, обернувся трагедією для метелика. Добро без розуміння, добро передчасне чи нав'язане може ранити як того метелика, позбавленого шансу зміцніти, так і людину, якій ми намагаємося допомогти, або навіть нас самих. Це канал Прокрустове ложе, мене звати Роман, і перш ніж ми продовжимо, пару слів про добро за межами цього проекту. Мені дуже приємно, що ви стаєте спонсорами каналу тут на Ютубі та завдяки Монобазі. Я вирішив всі отримані кошти від ваших спонсорських підписок використати на соціальні ініціативи. Тому зараз ми збираємо Прокрустову сотню, тобто перших 100 спонсорів. І на момент запису цього відео таких людей вже 37. Яка саме це буде соціальна ініціатива, розкажу на початку наступного місяця. Ну і нагадую, що стати спонсором можна всього за 25 гривень на місяць. Всі посилання ви знайдете в описі та закріпленому коментарі. Там на вас вже чекає і посилання на нашу телеграм-спільноту. Ну і як завжди, прошу поставити лайк та залишити коментар, аби відео не потонуло в безодні рекомендацій Ютубу. Жодна добра справа не залишається безкарною. Жартівливий афоризм, що в іронічній формі вказує на цю ж саму гірку істину. Майже кожен з нас бодай раз відчував образу чи розчарування, коли зроблене нами добро оберталося неприємністю. Допомігши другові, можна несподівано зіпсувати стосунки, бо він відчуватиме тягар боргу.
Підказавши колезі на роботі, іноді накликаєш звинувачення у зверхності, а надмірна опіка над близькими може породити залежність або бунт замість вдячності. Такі приклади вчать нас обережності. Добро потребує не меншої мудрості, ніж інші вчинки. Постає парадоксальне запитання, чи справді можна бути надто добрим? Де межа між чеснотою і наївністю, між щедрістю і марнотратством, між добротою і вседозволеністю? Ці межі дуже тонкі, ми часто переходимо їх несвідомо, керовані благими поривами серця. Цей монолог – запрошення замислитися над феноменом добра і його мірою. Ми поговоримо про те, чому добро потребує балансу, та зануримось у психологічні експерименти та життєві історії, аби зрозуміти, як діяти з добрим серцем, але не наосліп. Античні мислителі застерігали від крайнощів. Давньогрецький філософ Арістотель увів поняття золотої середини, міри, якої слід дотримуватися в усьому. На його думку, доброчесність – це ніби рівновага між двома вадами – крайністю надміру і крайністю нестачі. Будь-яка чеснота псується, якщо переходить межу міри. Хоробрість, приміром, цінується, але без міри вона перетворюється на безрозсудну ризикованість, а за нестачі – на боягузтво. Щедрість без міри стає марнотратством і веде до спустошення, а її брак обертається скупістю. Те саме і з добротою. Надмірна доброта може обернутися слабкістю характеру або потуранням злу, тоді як її відсутність – жорстокістю і байдужістю. Арістотелівська мудрість про міру відлунює в багатьох культурах. Латинський вислів «est modus in rebus» перекладається як «є міра в речах», в усьому слід знати межу. Навіть вода і світло, що дають життя, у надмірній кількості здатні нищити. Потоп псує врожай, полуднєве сонце випалює землю, так і добро. Позбавлене здорового глузду та балансу, воно може перетворитися на свою протилежність. Лікарі кажуть, ліки від отрути відрізняються лише дозою. Намір вилікувати теж може зашкодити, якщо передозувати лікування. Так само й прагнення робити добро потребує дозування розсудливістю. В літературі та історії є чимало сюжетів, де надмірне добро призводило до лиха. У благих намірах батьки можуть балувати дитину, виконувати всі її забаганки і виростити егоїста, нездатного самостійно жити. Правителі, прагнучи Утопічного блага для свого народу, часом встановлювали репресивні режими, виправдовуючи насилля вищим добром для країни. Фанатична віра в власну правоту і благу мету приводила інквізиторів на вогнища, а революціонерів до терору. Так, шляхетна мета не освячує аморальних засобів. Якщо добру дати надто велику владу без контролю, воно легко вироджується у зло. Як зауважив Клайв Стейплс і Льюіс, з усіх тираній найгіршою є та, що чиниться заради блага її жертв. Цей афоризм оголює глибинний парадокс: бажання ощасливити інших всупереч їхній волі або ціною їхньої свободи обертається найгіршим гнітом. Продовжуючи думку, будь-яка чеснота має тінь, коли виходить за належні межі. Милосердя без мудрості ризикує стати потуранням. Толерантність, доведена до крайності, може означати примирення з кривдою. Любов, що не знає кордонів, часом душить об'єкт своєї опіки. Уявімо собі садівника, який з любові до квітки поливає її без зупинку, бажаючи якнайкращого, він просто заливає коріння, і квітка гине. Мета цього образу не відлякати від доброти, а показати її двоїсту природу. Іноді, щоб залишитися добрими, нам потрібно стримати порив, зробити крок назад і спитати себе, чи справді моя дія зараз на благо, чи це не забагато? На рівні психології питання міри добра набуває особливої гостроти. У психологів навіть з'явилося поняття патологічний альтруїзм – нездорова надмірна орієнтація на допомогу іншим, що зрештою шкодить і самому доброчинцю, і оточенню. Психологиня Барбара Оклі визначає цей феномен як нездорову орієнтацію на інших на шкоду своїм потребам. Такі рятівники часто жертвують собою без міри, вигорають або ж своїми нав'язливими послугами задушують тих, кому б хотіли добра. Згадаємо реальні приклади. Батьки, які надміру опікують своїх дітей, намагаючись уберегти від усього лиха, зрештою отримують дітей, не готових до самостійного життя. Завжди знаходиться мама, яка робить за дитину домашнє завдання з найкращих міркувань і тим самим краде в неї можливість навчитися самостійно. Або друг, який настільки хоче підтримати, що переступає особисті кордони і порадою чи втручанням лише погіршує ситуацію. Іноді наше бажання допомогти перетворюється на контроль або знецінення чужих зусиль. Відомий психолог Адам Грант у своїх дослідженнях показав цікавий феномен. Люди, які постійно йдуть назустріч іншим і всім допомагають, так звані давачі, можуть мати гірші результати в навчанні чи кар'єрі, ніж більш егоїстичні колеги. В одному дослідженні студенти, які мали схильність до жертвеного давання, впродовж семестру відставали в навчанні, зізнаючись, що пропускали заняття та нехтували навчанням, допомагаючи друзям вирішувати їхні проблеми. Як наслідок, їхні власні оцінки й успіхи постраждали. Цей приклад не про те, що не варто нікому допомагати, а про те, що надмірна жертовність, відсутність балансу між собою та іншими, зрештою шкодить усім. Інша сторона доброти, що ранить, це коли наше надмірне милосердя шкодить самому отримувачу допомоги. У психології є термін созалежність або співзалежність. Ситуація, коли бажання підтримувати і рятувати близьку людину, скажімо, з алкогольною чи наркотичною залежністю, призводить до того, що ви фактично потураєте її хворобі. Наприклад, дружина алкоголіка покриває його прогули на роботі, знаходить виправдання його поведінці, прибирає наслідки п'яних витівок, тобто постійно рятує. Їй здається, що так вона проявляє любов і добро. Насправді ж, така допомога лише дозволяє залежності тривати. Це і є зайве добро, що веде до зла. Ми своїми руками зміцнюємо проблему, з якою боремося, бо неправильно обрали спосіб допомоги. Фрідріх Ніцше жорстоко розкритикував співчуття, назвавши його чи не найбільшою вадою християнської моралі. У притаманній йому провокаційній манері він писав, що жалість лише примножує страждання у світі, продовжуючи життя слабким і нещасним. Звісно, позиція Ніцше радикальна і суперечлива. Важко погодитися з думкою, що співчуття шкідливе в принципі. Проте в його словах є зерно істини, якщо розуміти співчуття як сліпу залежність, яка робить неможливим тверезе рішення. Надмірна жалість іноді позбавляє людину шансів вирости над собою. Щоб не виглядати безсердечними, ми інколи потураємо чужим слабкостям, хоча краще було б дати близькій людині можливість прийняти урок. Іронія в тому, що істинне добро часом вимагає твердості, сказати «ні», встановити межі або дозволити іншому пройти через складність самостійно. І тут ми повинні згадати про тему нашого попереднього відео, а саме емоційне вигорання, про тих, хто присвятив себе допомозі іншим. Лікарі, медсестри, психологи та волонтери – усі вони ризикують втратити внутрішній ресурс, якщо не мають розумної міри самозбереження. Є термін «співчутливе виснаження» або «втома від співчуття», коли людина так співпереживає болю інших, що сама емоційно вигорає, впадає в апатію або депресію. Парадокс у тому, що найбільш співчутливі та чуйні натури, ті, хто горить бажанням рятувати і зціляти, перебувають у групі ризику.
Без здорових меж і піклування про себе їхнє джерело добра пересихає. Це ще один приклад, як добра справа, піклування про інших, вимагає мудрої міри. Не можна зачерпнути води з порожньої криниці. Щоб продовжувати допомагати, ми маємо дбати і про власне я. Розмірковуючи про межі добра, важливо розрізняти різні його мотиви та прояви. Одним із наріжних каменів тут є емпатія, наше вміння співпереживати та відчувати чужий біль як свій. Емпатія часто розглядається як благо, завдяки ній ми не черствіємо, відчуваємо єдність з іншими, і вона мотивує нас допомагати. Проте сучасні дослідження показують, що емоційна емпатія – це не панацея, вона має свої пастки. Психолог Пол Блум у книзі «Проти емпатії» наводить такі дані. Сильна емпатія до конкретної людини може спонукати нас діяти несправедливо щодо інших. В одному експерименті учасники прослухали історію тяжкохворої дитини. Деяких попросили залишатися максимально об'єктивними, а інших уявити, що відчуває ця дитина. Потім всіх спитали, чи згодні вони поставити цю дитину в чергу на лікування перед іншими пацієнтами, стан яких навіть більш критичний. Результат виявився показовим. Майже 3/4 емпатичної групи погодилися змістити чергу на її користь, всупереч медичним пріоритетам. Натомість у об'єктивній групі таких було значно менше. Виходить, що щире співпереживання конкретній людині підштовхнуло добровольців порушити принцип справедливості і рівності задля окремої дитини. Емоція перемогла розсудливість. Це пастка емпатії, яка проявляється і в ширшому масштабі. Ми схильні сильніше реагувати на одну конкретну історію, ніж на безлику статистику. Смерть однієї дитини, про яку ми прочитаємо з фотографією і деталями, вражає нас як трагедія, тоді як повідомлення про тисячі загиблих у війні сприймається сухіше, як безособові цифри. Психологи називають це ефектом впізнаваної жертви. Існує фраза, приписувана Сталіну: «Одна смерть – це трагедія, мільйон – це статистика». Вона сумно ілюструє обмеженість нашого співчуття. Ми можемо вичерпати себе, співпереживаючи одиницям, але при цьому залишитися глухими до страждань великих груп. Отже, емпатія емоційна, безпосередня, має межі і викривлення. Вона спрямовує наше добро часом вибірково і нерозумно. Чи означає це, що потрібно відмовитися від співпереживання? Звісно, ні.
Натомість варто додати до нього елемент мудрості. На допомогу приходить поняття співчуття у буддійському розумінні, так зване раціональне милосердя або любов-добро з елементами відстороненості. Буддійський монах і науковець Матіє Рікар, якого називають найщасливішою людиною світу, пояснює різницю між виснаженою емпатією і цілющим співчуттям. Емпатія змушує нас буквально відчувати чужий біль, через що ми можемо вигоріти. Натомість співчуття – це щире бажання блага іншому, без обов'язкового проживання його болю як свого. Це почуття тепле, спокійне і сповнене любові, яке мотивує допомогти, але не спустошує. Коли Рікар медитував над співчуттям у лабораторії нейробіолога Тані Шингер, сканування мозку показало, що центри, пов'язані з переживанням болю, у нього не активувалися. Зате активувалися зони, пов'язані з любов'ю і турботою. Він сам описував співпереживання чужому болю як неприємне і виснажливе, натомість медитацію співчуття як тепле, прекрасне почуття, пов'язане з сильною соціальною мотивацією. Цей науковий і духовний погляд підказує нам шлях до розумного добра, коли ми допомагаємо не з позиції жалості, а з позиції любові і поваги. Практично це означає вміти поєднувати серце і розум, співпереживати, але не втрачати голову, допомагати, але не брати на себе відповідальність за чуже життя цілком. Зрозуміти, що ми не всесильні і не повинні бути такими. Кожна людина має пройти власний шлях, пережити і біль, і радість. За неї цього не зробить ніхто. Наше завдання – бути поруч, подати руку допомоги, коли це дійсно потрібно, але не нести її на собі всю дорогу. Установлення меж – це не егоїзм, а необхідна частина зрілої доброти. Межі потрібні, щоби добро було дієвим і чистим. Іноді краще, що ми можемо зробити для когось, це дати йому свободу впасти і піднятися самотужки, залишаючись поруч, готовими підтримати, коли попросять. Так само і щодо себе, вміти сказати «ні», коли наш ресурс на межі, коли прохання виходять за рамки здорового, це складно, бо боїшся виглядати черствим або втратити любов. Але справжні стосунки витримають слово «ні». Більше того, потребують його. Без відмови немає справжнього вибору, а без вибору немає щирості. Тут напрошується фраза, про яку ми чуємо перед тим, як взлетить літак. Спершу надягніть кисневу маску на себе.
а потім на дитину. Коли я вперше почув цю інструкцію, вона мене вразила. Невже не слід негайно рятувати дитину? Але це має глибокий сенс. Не подбавши про себе, ви можете знепритомніти, і тоді не допоможете нікому. Тому спочатку мінімальна турбота про власне виживання, базу, а вже потім порятунок ближніх. Цей принцип стосується не лише авіації, а й будь-якої ситуації допомоги. Не можна лити з порожнього глека. Якщо ви виснажені, зламані, втратили радість життя, ваше добро стане блідим і вимученим або й мимоволі токсичним. Турбота про себе – це не зрада ідеалів добра, а підготовка ґрунту, аби те добро могло рости. Розмірковуючи про межі добра, неможливо обійти увагою і тему нашої власної недосконалості. Часом надмірна жага бути хорошим та правильним, морально досконалим перетворюється на пастку перфекціонізму. Ми ставимо собі нездійсненні вимоги завжди бути доброзичливим, великодушним, думати лише про інших, але ж людина не робот і не святий. У кожного з нас є ті природні почуття егоїзму, злості, втоми, які неминуче даються взнаки. Придушуючи їх і намагаючись грати роль ідеально доброї істоти, ми ризикуємо втратити себе справжніх. І знову напрошується юнгівська тінь, несвідома темна сторона особистості, що складається з усіх неприйнятних думок та імпульсів, які ми витісняємо. Це стосується і прагнення бути завжди добрим. Той, хто категорично відкидає у собі гнів, егоїзм чи неприязнь, ризикує несподівано вибухнути або впасти у протилежність, цинізм і озлобленість, коли чашу терпіння переповнить. Прийняття своєї недосконалості – необхідна умова справжньої доброти. Це означає розуміти, я можу помилятися, маю право на втому, можу іноді відмовити чи висловити незгоду, і все одно залишитися доброю людиною в цілому. Більше того, ставлячись з добротою до себе, ми вчимося автентичній доброті до інших. Психологічна зрілість полягає у тому, щоб мати емпатію і до себе самого. Це не егоцентризм, а здорове співчуття до власної особистості, так ніби ти сам собі друг. Коли всередині є цей запас самоприйняття, тоді і робити добро іншим легше, без відчуття власної жертовності чи очікування похвали. Ти не чекаєш, що тебе возвеличать за твої добрі справи, ти робиш їх із наповненості, а не з порожнечі. Щира доброта неможлива без свободи. Свободи як того, хто її дарує, так і того, хто отримує. Примусове добро стає злом, ми вже розглянули це раніше, але й вимушене добро, коли людина себе силує бути доброю, теж не приносить радості. Звідси беруться ті самі приховані образи. Я стільки для них зробив, а вони. Якщо копнути глибше, подібний докір означає, що десь у душі ми не хотіли або не могли настільки віддавати.
Наша внутрішня дитина волала про увагу до власних потреб, але ми її заглушили. Рано чи пізно ця невдоволеність вийде назовні. Тому емпатія до власної недосконалості вчить нас і емпатії до недосконалості інших. Ми всі не ідеальні, і це нормально. У кожного своя міра сил і терпіння. Хтось може цілодобово волонтерити і почуватися чудово, а комусь необхідно усамітнення й відновлення після декількох годин соціальної роботи. І, відмовивши у додатковому навантаженні, він не стає поганим. Різниця і наш життєвий досвід. Той, хто сам пережив біль, може гостріше відчувати чужий і активніше відгукуватися, або ж навпаки закритися, обпалившись одного разу. Немає універсальної формули, скільки саме добра давати світові щодня, але прислухатися до своїх справжніх мотивів і відчуттів необхідно, щоб не приступити тонку грань, коли добро стає зайвим. Поняття міри щодо добра може видатися дивним, адже ми звикли, що добро – це абсолютна цінність, але, як ми побачили, мудрість полягає у балансі. Добро нерозривно пов'язане з розумінням, лише поєднавши сердечність з розсудливістю, співчуття з мудрістю, ми досягаємо того стану, коли наше добро справді лікує, підтримує і творить благо. Уявімо собі чашу, наповнену водою. Вода символізує доброту. Якщо чаша натріснута або дірява, тобто ми знехтували собою, вода витікатиме і ніхто не нап'ється. Якщо ж ми ллємо воду без міри через вінця, вона прольється марно і, можливо, навіть ошпарить того, хто поруч. Мистецтво добра – це вміти наповнити спершу свою чашу достатньо, а потім наливати іншим, не переливаючи через край. Тоді кожен ковток буде на користь. Мудрість міри добра полягає і в тому, щоб бачити людину цілісно, допомагаючи не зводити ближнього до ролі слабкого прохача, не принижувати непрошеною опікою. Часом найвища доброта – це довіра до чужої внутрішньої сили, повага до права іншого на помилку і власний шлях. Це як учитель, який в потрібний момент відпускає руку учня, дозволяючи йому йти самостійно, хоча і підстраховуючи поруч. Добро – це не завжди про те, щоб підстелити соломку всюди. Інколи це про те, щоб бути поруч, коли людина літає і падає, знаючи, що її приймуть з усіма шрамами. Насамкінець, добро має йти пліч-опліч із правдою, брехати, щоб втішити, потурати поганим звичкам, щоби не образити. Таке добро короткозоре. Щира доброта відрізняється від бажання бути зручним.
Вона може бути лагідною, але твердою, м'якою, але чесною. Саме така доброта зцілює, коли кажеш другові правду, але з любов'ю, коли відмовляєш, але з розумінням, коли допомагаєш, але не рятуєш замість іншого. Подумки повернімося до образу шляху, яким ми починали. Дорога, вимощена добрими намірами, веде до пекла, якщо мандрівник іде нею із заплющеними очима. Але якщо розплющити очі, побачивши вибоїни, оминеш пастки, скоригуєш напрям. Наші добрі наміри – це лише основа. Щоби дійти ними до раю, потрібні пильність розуму і чуйність серця. Не варто боятися робити добро, остерігаючись помилятися. Варто лише пам'ятати, що ми люди, а не боги. Наше бачення обмежене, наша мудрість недосконала. Та саме прийняття цього робить нас відкритими до зростання. Найкраще добро – те, що зроблене з любов'ю і усвідомленням. Доброта – це світло, але навіть світло має свої відтінки і потребує тіні, щоб ми бачили об'ємність світу. Застосовуючи розумну міру, ми не применшуємо добро, ми допомагаємо йому здійснитися по-справжньому.